Доброго дня! Сьогодні у нас розпаковка від sad-ogorod.in.ua. Ну, я її вже розпакував, коли отримав. Ну, замовлення було ось така плівка для полуниці. Тут ширина в неї 80, довжина 30 метрів. Дуже себе гарно на полуниці зарекомендувала. Ось вам буквально і вся різниця. Ось до мене насадження полуниці в цій плівці. Спойлер, там нема крапельного поливу. А ось там у мене он висохша ділянка з полуницею, яка без плівки. Ось вам, хлопці, дівчата, уся різниця. Тому купляйте, не пожалієте. Один раз заслали і десь має її на 6-7 років вистачить цієї плівки. Ось так виглядає майбутня ділянка під цю плівку. Ну, от. Має вийти ось так. Має вийти ось так. Плівочка дуже гарна. Сота плотність. З розмітками. А, і ще пару слів. Як робити такі гарні дірочки? Бо ось тут робили ножем, не дуже гарно вийшло. Взяли з-під яких шпротів банку, накидали туди з мангалу жару і ходили отак ручкою, тикали тинць, тинць. Воно дуже гарно робить. Ось так край. Він не розтріпується. Ось бачите, цілий-цілий. Тому купляйте, не пожалієте. А, забувся, тут ще маленький презент від директора. Все, всім гарного дня, слава Україні!